Слава Україні! І з вами Володимир на каналі VRM-Техніка. В очікуванні надходження контейнера не гаяли часу і встановили трьохточку на малюка, на Kubota aste A14. Показуємо нашу роботу. Центральна тяга на 4 болти, отвори передбачені технологічно в корпусі, і нижню, знову ж таки, до пластини, де кріпиться фреза, акуратно приварено, і вона також може зніматися без проблем та користуватися відповідно ґрунтофрезою, рідною ґрунтофрезою в чудовому стані, ґрунтофреза 1,20 м, або користуватися трьохточковим навісним механізмом і вже агрегатувати трактор з іншими навісними механізмами, такими як плуг, міжрядний культиватор, копалка, сажалка, роторна косарка, оприскувач. Абсолютно все можна почепити на цей трактор. Aste A14 з трьохточкою 4900 самовивозом, оскільки він був акційний, 4800 віддавали, трьохточка $100, от 4900. Цей чудовий трактор, все в рідній фарбі, жодних зауважень. Бачите, двигун, жодних підтікань. Отакого малюка вже з змонтованою трьохточкою можна придбати у нас в ВРМ в Івано-Франківську, село Угринів на в'їзді, власне, зі сторони Галича в Івано-Франківськ. Грунтофреза 1,40 м, $700 Кубота з швидкозйомом. А також залишився Aste A17. Технічний стан повністю справний, візуально тільки є зауваження до лакофарбового покриття та є корозія. Але є, бачите, напівкабінка. 5000. Отакий трактор з ґрунтофрезою на 1,30 м та заводською трьохточкою.
А також Mitsubishi MT265, вартість 10 500 умовних одиниць, чотирьохциліндровий трактор, 26 кінських сил. Ідеальна ґрунтофреза, ножі практично нові, не стерті. Швидкозйом, ширина захоплення 1,75 м. Просто в ідеальному стані. І трактор теж технічно повністю справний, візуально. Бачите, всередині вся обшивка м'яка, доволі герметична кабіна. Є пічка обігріву, на жаль, немає кондиціонеру. Такі трактори залишилися перед надходженням, яке ми очікуємо за декілька днів. Вже в Фейсбуку підписуйтеся, теж слідкуйте, виставили, які саме трактори до нас пливуть, вже, скажімо, їдуть. І найближчим часом знімемо розпаковочку, як ми вивантажуємо ті трактори і покажемо мотогодини одразу, візуальний стан, технічний. Все, як воно є, як воно приходить до нас з Японії. Ну, підписуйтеся на наш канал, заходьте на нашу сторінку та підписуйтеся на сторінку в Фейсбуці. Багато з вас переглядають наші відео, але не підписуються. Велике прохання до вас. Підпишіться, слідкуйте за нами, буде в цьому контейнері багато цікавих моделей. І в наступних контейнерах, які теж вже в дорозі, вже пливуть до нас, теж буде багато цікавих моделей. Обов'язково знайдете найбільш підходящого помічника для себе. Або й просто цікаво, яка техніка випускалася в Японії. Будуть свіжі моделі вже 2010 і новіших років. А зараз, от бачите, отакий залишок чудових тракторів. Ну і малюк, ще раз наголошую, 4900 вже з встановленою трьохточковою навіскою. Тому не будете мати жодних клопотів вже встановлювати, купувати. Вже все готово. Отакий комплект, трактор та ґрунтофреза в неперевершеному візуальному та технічному стані. Контакти, як завжди, в описі до відео. З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!